Старим прощаємося, новий рік зустрічаємо, підводимо підсумки, як у сім'ї, так і, ну, зараз несприятливий час у нашій країні, війна йде, але, ну, от в моїй уяві, в моїй, е, за мій вік я завжди підсумовувала, який був рік, чим він ознаменувався, що гарного пройшло в моїй сім'ї, моїх дітей, моїх онуків. Як би я хотіла, щоб на слідуючий рік було, щоб, як зробити, щоб було краще. Ну і так, радісне піднесення, настрій в серці, в душі. І, ну, от на такій хвилі. У нас завжди проходять ці конкурси по завершенню е, новорічно-різдвяних свят. Ну і цього року теж так. Е, ми учасники. Е, це для нас честь, що ми запрошені, що ми учасники. Е, настрій піднімає. Ну і будемо бачити, як ми виступимо, як послухаємо своїх колег, так сказати, другі колективи.
Цей фестиваль створений для того, щоб не забувалися традиції українські і народні звичаї. Тому ми за те, щоб завжди прославлялися е, традиції і звичаї українського народу. І залюбки завжди беремо участь у таких заходах.
Чи вдома, вдома Йосип старенький, чи вдома, вдома Ісус маленький, чи вдома, вдома Ісус маленький.
Враження дуже лишаються після кожного виступу. У нас дуже добрі такі, всі в захваті співають, приходять співати сюди. І всі задоволені. Ми часто приходимо на репетиції, обговорюємо, як ми виступили, на свої помилки дивимося, і на свої і зауваження посторонніх дивимося. Але стараємося все краще і краще виступати. Глядач потребує е, з посмішкою кожного виконавця, щоб він дивився в очі е, глядачу і виконував з посмішкою все на сцені.
На небі зірка ніби втіха, а в серці смуток і розпад. Замість колядки гул гармати, замість свічок вогонь війни.
Щоб на пару хвилин поринути у світ Різдва і подати старі колядки, щоб люди не забували про традиції, українські традиції і про мистецтво нашого народу. Наш ансамбль створений із дванадцяти учасників з віком, ну, шістдесят плюс, можна так сказати. Дуже чудовий колектив. Як ви знаєте, Барви Полісся, ну, він подається від Поліського, виходить краю. І так як ми на кінці, можна сказати, Поліського краю, то ми так і назвалися Барви, тому що всі різнокольорові.
Чудо стало серед нас. Народився Христос Спас.
Сьогодні я до батька до хрещеного, сьогодні я до матері хрещеної вечерю понесу.
Дуже враження класні, дуже радий, що такі фестивалі відбуваються. Це дуже добре, що зараз вже є декілька. Я так думаю, що протягом років наступних буде ще більше, і це дуже добре, тому що, чесно кажучи, відходимо від минулого отакого нашого поганого, яке було російського, відтворюємо наше, знаходимо наше. Колектив створений був в вересні двадцять третього року, внаслідок після оцих всіх подій, які в Бучі відбулися, і потім так якось одна пісня, друга, третя, пішло, поїхало, і отак ми вже тут. Композиція, яка для мене найбільш знакова, та і для дівчат, це, напевно, колядка «Спи, Ісусе, спи». Вона сама по собі така дуже лірична, колискова, водночас колискова і водночас як молитва. Тобто, і тому вона така дуже душевна через те, що прямо в ній якби просиш Бога про ці всі речі, щоб захистив нас, охороняв.
Роди, Боже, жито на нове літо, на нове літо.
Зазвичай ми не встигаємо провести цей фестиваль саме в різдвяний період, і ми е, закінчуємо після Водохреща, тому цей період називається Розколядою. І він може бути продовжений аж до Стрітення. Це вже другий фестиваль. Перший фестиваль був минулого року. То був пробний, але він зайшов на ура, колективи дуже добре відгукувалися. У нас були, да, з Бучанського району е, декілька колективів, тому що їм географічно біля на-, до нас ближче. З Движівки були, е, з Гостомеля. Це найулюбленіший мій період цих зимових свят, тому що він насичений, е, такою багатогранною обряд-, обрядовістю, яка є у нас в Україні.
Е, Але хочу відзначити, що оце другий рік поспіль прослідковується ліричність різдвяних пісень і щедрівок. Мабуть, все-таки це пов'язано з тим, що ми перебуваємо в час війни, тому що якщо згадати щедрівки і колядки до воєнного часу, вони були набагато запальніші і веселіші. Але, але вони надихають і дають віру в майбутнє.